Так, ну е, що ж, друзі, давайте будемо е, починати розмову про сьогоднішні обстріли, обговорювати наслідки про обстріли рашистами України. Чергові е, окупанти заперечують причетність до знеструмлення Запорізької атомної електростанції. Твердять, що з незрозумілих причин станція перестала отримувати електроенергію з боку України. Мовляв, коротке замикання сталося на останній лінії, яка заживила ЗАЕС. Тоді окупована станція перейшла на дизельні генератори. В Енергоатомі ж повідомили, що Запорізька АЕС була знеструмлена внаслідок масованого ракетного удару. Тим часом одіозний міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що демілі... про демілітаризацію Запорізької АЕС ніколи не йшлося. Це неправда, каже Лавров. Напередодні ж генсек ООН Антоніу Гутереш заявив, що готовий стати посередником в питанні виведення військ зі станції. Нагадаю, що окупанти захопили найбільшу атомну станцію, електростанцію Європи понад рік тому. Відтоді шантажують світ ядерною катастрофою і тримають працівників ЗАЕС у заручниках.